Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: додавання двоцифрових чисел, задача на знаходження невідомого зменшуваного, знаходження довжини ламаної лінії. Усно обчисліть вирази. Оберіть правильну відповідь серед запропонованих. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Пишемо рядочок числа шістдесят чотири. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку сто двадцять три. Номер один. Склади вирази за таблицею та обчисли їхні значення. Доданок, доданок, сума. Це компоненти дії додавання. Отже, вирази будуть на додавання. Давайте почнемо виконувати це завдання разом. Доданок двадцять, доданок сорок. Приклад двадцять додати сорок. Записуємо у зошит. Записуємо приклади один, двадцять додати сорок. шістдесят. Доданок два, доданок шістдесят сім. два додати шістдесят сім. Одиниця додаємо до одиниць. два додати сім буде дев'ять та шістдесят – шістдесят дев'ять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Номер два. Улянка виставила з шафи на стіл десять чашок. У шафі залишилося ще дві чашки. Скільки чашок було в шафі спочатку? Це задача, у якій треба знайти невідоме зменшуване. Таку задачу розв'язують дією додавання. Давайте поглянемо на таблицю, одночасно це є короткий запис. Нам відомо, що Улянка виставила десять чашок, після цього залишилося дві чашки. Невідомо, скільки було. Давайте поглянемо на розв'язання. два додати десять дорівнює дванадцять. Тобто дванадцять чашок було в шафі спочатку. Відповідь дванадцять чашок. Запишіть розв'язок цієї задачі у зошит. Зупиніть відео. Номер три. Задача. Друзі з'їли десять шматочків піци. І ще два шматочки залишилося. На скільки шматочків було поділено піцу? Ця задача подібна до попередньої. Це задача, у якій треба знайти невідоме зменшуване. Розв'язуємо дією додавання. До кількості шматочків, які з'їли, треба додати кількість шматочків, які залишилися. десять додати два. Записуємо і розв'язуємо. Записуємо задача три. Записуємо вираз десять додати два.
Обчисліть. Правильно, дванадцять. Шматочків скорочуємо маленька буква Ш та М. Відповідь дванадцять шматочків. На дванадцять шматочків було поділено піцу. Завдання чотири. Чий шлях довший? Для того, щоб визначити, чий шлях довший, нам треба знайти довжину ламаної. Для цього треба спочатку виміряти довжину кожної ланочки, а потім довжини додати між собою. Візьміть лінійку. Вимірюємо шлях мишки. Перша ланочка три сантиметри. Друга ланочка два сантиметри. Третя п'ять сантиметрів. Записуємо вираз у зошит. Записуємо вирази чотири і записуємо три сантиметри, додати два сантиметри, додати п'ять сантиметрів, три додати два, п'ять, додати п'ять, десять. десять сантиметрів – це шлях мишки. Вимірюємо шлях черепашки. шість сантиметрів, чотири сантиметри, три сантиметри. Записуємо вираз. Записуємо шість сантиметрів, додати чотири сантиметри, додати три сантиметри, шість додати чотири, десять, додати три, тринадцять. тринадцять сантиметрів шлях черепашки. Порівнюємо ці два числа. десять сантиметрів. Пропускаємо клітиночку. тринадцять сантиметрів. Скажіть мені, будь ласка, яке число менше? Правильно, десять. десять менше, ніж тринадцять сантиметрів, а це означає, що шлях черепашки довший. Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці математики.